Покаталися на ковзанах, роздивилися точні воскові копії світових знаменитостей та зустрілися із справжнім кумиром, боксером Андрієм Котельником. Проект «Мій тато захищає Україну» знову зібрав дітлахів військовослужбовців. Цього разу малечі не лише розважали, але й зацікавлювали екскурсіями.
З лівої сторони жінка, яка дивиться в дзеркало, означає самолюбство.
Дізнатися таємниці Львівської опери, побачити імператорську ложу та доторкнутися до піаніно, за яким колись сиділа сама Соломія Крушельницька, сьогодні змогли й діти воїнів АТО.
Мені сподобалися різні легенди про різних картин. Є одна легенда, що німці хотіли вкрати, вкрасти одне полотно, яке було сховано у Львівському театрі.
Опісля побаченого малеча вже й сама почала переказувати невідомі легенди оперного театру. Та не дивлячись на захоплення від екскурсії, діти не перестають розповідати вже реальні історії про своїх героїв-татусів.
Він розказує, ну, що він коли дивився, то там снаряди летіли вночі, такі червоні перелітали. Я ним пишаюся і люблю, і хочу, щоб він був завжди зі мною вдома.
Аби тато повернувся живим – єдина мрія у всіх дітей, яких збирає проект «Мій тато захищає Україну».
Тільки що він приїхав додому і щоб трохи воно якось забулося, але напевно, що воно не забудеться ніколи ні мені, ні дітям.
Такий захід вже понад півроку допомагає дітлахам не лише відволіктися від дорослих думок про війну, а й знайти нових друзів, з якими можна по-справжньому поринути назад в дитинство. Олена Ровенчук, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ».